Агресивні мігранти нападають на прикордонників і нищать їхні службові авто. Детальніше розпитаємо нашого кореспондента Радіо Свобода Антона.
Да, алло.
Доброго дня, мене звати Андрій Гавриленко і я лікар-хірург вашої доньки. Її декілька годин тому доставили у лікарню після жахливої Д Т П.
О, о Боже, о Боже, а що, а що сталося?
Вона без свідомості, її потрібно терміново оперувати і для цього потрібні фінанси.
Ой Боже, а скільки?
Давайте для початку, що маєте, а далі ми будемо бачити, спостерігати за станом доньки.
Ой, ой,
Я розумію, що вам буде складно привезти гроші у лікарню, тож давайте мій колега під'їде до вас і забере.
ой.
У нас, на жаль, немає часу думати, гроші потрібні негайно, адже на кону життя вашої доньки.
Я сорочку останню скину з себе, я все віддам. Допоможіть.
Так, звісно, лише не кладіть слухавку, будьте зі мною на зв'язку, скажіть адресу, і мій колега буде біля вас вже через десять хвилин.